Я худа, нащо мені тренуватися? Це одне із найпоширеніших питань. Бути худою не означає бути здоровою. Тренування – це не про схуднення, а дещо про більше. Це про тіло, яке сильне, рухливе, витривале, з рівною поставою, без болю в спині чи шиї, зі здоровими суглобами та гормонами. У худих дівчат часто буває слабкий м'язовий корсет, обвисла шкіра, нестабільність у суглобах, порушення менструального циклу через низький відсоток жиру, втома та нестабільний настрій, стрес. Тож, чим саме корисне тренування для худих? Ну, це, по-перше, зміцнення м'язів, формує гарну та красиву поставу, підтримує внутрішні органи, зменшує біль у попереку та шиї. Підтягнута шкіра та тонус. Без тренувань тіло може виглядати мляво, навіть якщо вага мала. Гармонізація гормонального фону. Це регулярна активність покращує баланс естрогену, прогестерону та кортизолу. Також це профілактика остеопенії. В худих дівчат часто знижена щільність кісток. Та силові тренування – це найкращий захист. Стабільна психіка. Фізична активність знижує тривожність, покращує настрій та допомагає краще спати. Та функціональність. Тіло починає служити вам краще, краще рухайтеся, довше витримує навантаження та менше втомлюєтесь. Тренування – це не для того, щоб набрати чи схуднути, а щоб підтримувати ваше здоров'я, енергію та життєдіяльність. Це не про цифру на вагах, це про якість та життя.